На обороні Києва стоять зенітно-ракетні комплекси «NASAMS», «IRIS-T», «Crotale», зенітні САУ «Gepard» та інші системи, які ефективно збивають російські ракети та дрони. Про це повідомив керівник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Це озброєння – сучасні системи ППО, яке Україна продовжує отримувати від наших партнерів, а українські захисники швидко їх опановують та ефективно застосовують. Найкращий тому доказ – остання атака столиці шахідами, коли вправна робота ППО знищила 32 з 32 ворожих безпілотників, зауважив він. У Київській міській військовій адміністрації просять українців допомагати роботі протиповітряної оборони, користуючись застосунком єППО. За допомогою цього додатку українські захисники збили вже не одну ціль. Також незабаром Україна отримає американську систему протиповітряної оборони «Patriot», яка буде розгорнута в максимально стислі терміни. За словами Сергія Попко, цей ЗРК суттєво посилить українську ППО.